Доброго дня, колеги! Хотіли поділитися досвідом використання даного добрива сульфату калію, походження Єгипет. Використовуємо в якості підживлення, основного підживлення такої культури, як лохина. Спосіб застосування – фертигація, форма даного добрива – порошкова форма, цілком понад дев'яносто дев'ять відсотків розчинність, низький вміст нерозчинних елементів, практично відсутній будь-який осад, легко розчиняється, легко розмішується, досить швидко розмішується. Також варто відзначити, що високої якості пакування, поліетилен досить цупкий, що унеможливлює втрати добрива, розсипання під час транспортування, перевантаження. Ось дуже хорошої якості пакування саме, хорошої якості добриво. Ціна, ціна, задоволені ціною, ціновою політикою даного добрива. Тому рекомендуємо, в даному випадку використовували ще раз в якості фертигації для підживлення культури лохини. Дуже хорошої якості добриво. Рекомендуємо.